Доброго дня, вельмишановні панове. Дуже багато засобів масової інформації сьогодні під заголовком «Папа виступив проти заборони московської церкви» написали матеріали про те, що Папа Франциск, значить, у своєму виступі заперечив можливість заборони церкви, вказавши на те, що це обмеження прав громадян, і тому мушу дати коментар тому, про що говорив Папа Римський, що він мав на увазі і як це було сприйнято. Власне, цей коментар виник не сам по собі. Папа Римський, виступаючи з недільною літургією, мирянам розповідав про діалог Петра, апостола Петра і Ісуса Христа. І він привів фрагмент з Євангелія, де Петро каже Ісусу: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова життя вічного». І оця от фраза, вона спонукала до роздумів Папи Римського навколо долі, дружби, відносин між апостолом Петром і Ісусом Христом. І важливість тут у тому, що дуже важке і красиве питання, яке було задано, містило в собі в тому числі і відповідь. Чому? Тому що, власне, воно було поставлено тоді, коли Ісус закінчив промову, і, власне, завершуючи промову, Він сказав, що Він, тобто Ісус Христос, є хлібом, що зійшов з неба. І подібні фрази, як перша, от яка, яку я процитував а, Папу Франциска, яку озвучив свій час апостол Петро, так і фраза Ісуса Христа, що Він є хлібом, що зійшов з неба, вона є, ну, незрозумілою багатьом. І, власне, пояснюючи це, Папа Римський і казав, що а, доля Ісуса, доля Петра а, апостола, вона була дуже своєрідна і багатозначуща, тому що із-за того, що люди не розуміли, що говорив Ісус Христос, а найближчі учні навіть кидали, залишилися лише дванадцять з Ісусом Христом. І от а, Папа Римський розповідає про те, що насправді а, іноді речі, які говоряться, а, їх треба чути, розуміти і бути з ними. І якщо звучить слова Господа, це не означає, що а, ті слова, які ми не сприймаємо, вони повинні в нас викликати відторгнення, тому що дорога за Ісусом, дорога за апостолом – це дорога до правди. І, власне, коли далі розкриває цю тему понтифік, то він звертає увагу на те, що сьогодні в багатьох місцях планети Земля чиняться безчинства, чиниться смерть. І він нагадує про всі ці випадки і говорить про те, що ми всі повинні молитися і йти за Господом для того, щоб покінчити з неправдою, покінчити з насильством, покінчити з війною. І от в певний момент він підходить до ситуації в війні між Росією і Україною, як наслідок російської агресії, каже: «Я продовжую з болем стежити за бойовими діями в Україні та Російській Федерації, а згадую, що недавно прийняті в Україні закони, я боюся за свободу тих, хто молиться». Далі він каже, тому що той, хто справді молиться, завжди молиться за всіх. І той не може чинити зла, бо він молиться, але той, хто справді молиться. Як ми бачимо, Папа Римський розмежовує тих, хто справді молиться, і тих, хто використовує церкву як прикриття для злочинів, для того, щоб обслуговувати рашистський режим. Тому тут важливо розуміти, що понтифік озвучує. А далі понтифік каже, якщо хтось чинить зло проти свого народу, він буде винен. Але він не може чинити зла, якщо він молиться і він відданий Господу, і він є тим, хто слідує за Господом. А потім нехай моляться ті, хто хоче молитися в своїй церкві, яку вони вважають своєю. Будь ласка, нехай жодна християнська церква, каже понтифік, не буде скасовано прямо чи опосередковано. Церкви не торкаються одна одної. Понтифік каже, що ті, хто не моляться і не йдуть за Господом, ті винні. А ті, хто дійсно моляться, то ті ідуть праведним шляхом. Закон же, який прийнятий, він точно так диктує. Він каже, що ті, хто вчиняють злочини, вони винні.
Ті, хто не вчиняють, вони можуть молитися, і ніхто їх переслідувати не буде. Тому між позицією понтифіка, який йде шляхом Ісуса, і законом абсолютно ніякої різниці немає. Інша справа, що одне говориться нормативною лексикою, ну давайте скажу так, мирським словом, а інше звучить словом Господа. І тут найважливіше, щоб оте, що пишеться законом, щоб воно йшло шляхом Господа, щоб воно йшло за Господом. На даний момент ніякої абсолютно різниці між тим, що сказав понтифік, і тим, що виписано українським законом, немає. Закон не переслідує ті, хто праведно молиться за мир, проти війни, проти насильства і так далі. Закон переслідує тих, хто використовує слово Господа, ім'я церкви для того, щоб чинити зло. Ще раз хочу це підкреслити. Тут понтифік і український закон стоять на одному боці.